Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Європа підтягує до кордонів радіаційні підрозділи. В небі чергують чотири літаки радіаційного контролю, ядерні літаки. А сам Путін відправився на Валдай із чиновниками. Ситуація загострюється. Володимир Путін може віддати наказ підірвати окуповану Запорізьку АЕС у разі провалу перемовин. Війна за владу в Росії триває. Всі картинки за стіл, максимальні ставки. Таку думку висловив військовий аналітик Іван Ступак в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». У Росії за часів Радянського Союзу є тактика: якщо щось можна підірвати, зруйнувати, знищити, і це щось підірване, знищене зупинить наступ іншої сторони, у даному випадку України, то це треба робити. Якщо це гальмує, зупинить, то треба робити. Каховська дамба, мости, всі Антонівський міст було зірвано. Тобто ми повинні розуміти, що коли вони будуть відступати, всі мости, всі переправи будуть знищені. Заміновані об'єкти промисловості будуть знищені тут у конкретному випадку. Я не знайомий з даними розвідки, але мені здається, у них мета відкинути Україну у кам'яний вік, щоб не було індустріальних об'єктів, деіндустріалізацію зробити. Ах, вам не подобається Радянський Союз, то все, що було побудовано Радянського Союзу. Мінус. У вас не буде великого енергетичного об'єкту, у вас буде дисбаланс в енергетичній системі, у вас підуть роки на відновлення і так далі, зазначив Ступак. При цьому він сказав, що може змусити Путіна влаштувати теракт на ЗАЕС. Швидше за все, стрімкий рух українських військових, наприклад, з'являється повідомлення, що провали оборону в напрямку Енергодара і швидко рухаються наші військові. Можливо, це буде таким тригером підірвати, можливо, висловив свою думку військовий аналітик. В той же час підрив Запорізької АЕС може нести загрозу не лише для України, а й для інших держав, зокрема самої країни-терористки. Попри це, Росія з технічної сторони вже підготувала все для організації нової техногенної катастрофи. За словами Кирила Буданова, якщо окупанти таки приймуть рішення створити нову техногенну катастрофу в Україні, то вона швидше за все зможуть підірвати штучну водойму на ЗАЕС. Ця водойма забезпечує охолодження станції. Вони підготували все необхідне для створення штучної техногенної катастрофи. Частиною станції, яку, якщо буде прийнято рішення, швидше за все підірвуть, є штучна водойма на території станції, яка забезпечує охолодження. Тож вони збираються пошкодити зв'язок у системі, що згодом спричинить цю технологічну катастрофу, сказав голова ГУР. При цьому, як підкреслив Буданов, катастрофу ніхто не зможе зупинити чи пом'якшити, усе через те, що пошуково-рятувальні роботи у зоні бойових дій неможливі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.